Андрію, доброго ранку. Ну, щойно от впала інформація про гуманітарний конвой. Дві колони автомобілів Міністерства з питань надзвичайних ситуацій перетнули кордон Росії з Україною і вирушили до Луганська та Донецька. Так повідомляють російські інформагенції. На двох прикордонних пунктах пропуску завершилося митне оформлення усіх автомобілів. А російська сторона стверджує, що сто сорок автомобілів везуть насіння для весняних польових робіт, а також медикаменти, предмети першої потреби та харчі. Ну і ще одна гаряча новина з Росії. Там обговорюють нову стратегію безпеки США і називають її антиросійською. Такі висновки зробила Рада безпеки Росії. Серед американських загроз Москва називає продовження курсу на політичну і економічну ізоляцію, а саме обмеження можливостей експорту енергоресурсів і усунення Росії з ринку, з ринків продукції воєнного виробництва. А російський Радбез також докоряє Вашингтону за формування негативного образу Росії і що знижує її вплив на пострадянському просторі, так кажуть у Радбезі. Також у Кремлі побоюються, як вони називають застосування щодо росіян технологій кольорових революцій. Про це пише Радіо Свобода. А нагадаю, що в лютому у США оприлюднили оновлену стратегію національної безпеки, і в ній Росія визначена не як світова наддержава, а як агресор. І стосується це, перш за все, анексії Криму і вторгнення на Донбас. Ну і реакція на нову стратегію США не забарилася і від Держдуми Росії. Один із депутатів, Олег Міхеєв із «Справедливої Росії», звернувся до Генпрокуратури з проханням завести кримінальні справи на низку іноземних політиків. Звинувачує він їх у сепаратизмі. Ну і перелік досить цікавий. Це директор з комунікації Білого дому Джен Псакі, глава ем зе ес Великої Британії Філіп Хаммонд та лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Ну, нагадаю, що усі вони різко критикували Росію за вторгнення на Донбас і за анексію Криму. Андрій.